Пан Руслан має пухлини залоз, піднебіння та лімфовузлів. Лікується чоловік в онкодиспансері півтора року.
На даний час проходжу інтенсивне лікування, тобто в мене раз на тиждень хіміотерапія і потім кожен день радіологія, тобто опромінення приймаю. Ну, для того, щоб якось продовжити собі. Бо якщо робити операцію, це дуже складна операція, я тоді повний інвалід, без нижньої щелепи, гортані і язика.
Променеву терапію йому проводять ось на такому апараті, якому вже тридцять п'ять років, говорить лікар Сергій Михайлюк.
Точність його нижча, і, власне, тому ми так прагнемо до нового обладнання. Ми не можемо чітко вибрати об'єм мішені, який потрібно опромінити, і небажано опромінюємо здорові тканини, ми обмежені максимальною дозою. Через брак точності даного обладнання ми не можемо допомогти людям з ураженням певних локалізацій, себто метастатичних уражень печінки, невеличких метастатичних уражень головного мозку, підшлункової залози.
Щороку променеву терапію тут отримують щонайменше півтори тисячі пацієнтів, тому медзаклад, пояснює лікар, потребує новітнього апарату – лінійного прискорювача. Таким, наприклад, користуються у столичному інституті раку.
У випадку лінійного прискорювача, коли ми можемо точно оцінити, який об'єм тканин опромінюємо і оминути ті, ті критичні структури, ми можемо підводити вищу дозу, сумарну дозу до пухлини. Це підвищує загальну ефективність лікування.
Також завдяки лінійному прискорювачу, додає, опромінюватимуть пацієнтів напередодні пересадки кісткового мозку. Для необхідного обладнання у жовтні дві тисячі двадцять другого року в онкодиспансері почали зводити спеціальне приміщення. Роботи тривають і нині. Апарат встановлять ось в такій бетонній кімнаті, показує головний інженер онкодиспансеру Ігор Засенко.
Де буде знаходиться прискорювач. Кімната повністю вилита з бетону, підлога, стіни, перекриття. Все від шестисот до, до метра товщиною. Із-за того таке ехо.
А поруч кімнати для медиків.
Зразу за стінкою це кімната управління. Тут будуть сидіти оператори, які будуть управляти цим прискорювачем. Ці дві кімнати — це роздівалки, роздягальні.
Гроші для будівництва, а це шістдесят два мільйони гривень, спрямували з обласного бюджету, каже керівник організаційно-методичного відділу онкодиспансеру Ігор Гайдай. Зараз приміщення утеплюють, потім приступлять до внутрішнього оздоблення. Роботи мають завершити до вересня.
Однією з умов забезпечення лінійним прискорювачем є готовність будівлі, де він буде встановлений, хоча б на сімдесят відсотків. У нас дуже активно рухається це будівництво, тому ми сподіваємося, що ми будемо забезпечені хоча б одним лінійним прискорювачем. В цьому місяці Була нарада в міністерстві з приводу розвитку онкологічної допомоги, і там також ці питання обговорювались, тому все це, цей процес йде паралельно. Ми будуємо і займаємося тим, щоб домогтися забезпечення.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.